Мгм. А, гаразд, а, ми будемо розпочинати. А, усім доброго ранку. А, вітаю кожного, хто доєднався до нас а, онлайн і усіх, хто зараз тут присутній. А, ми розпочинаємо нашу пресконференцію. Зараз знаходимося в укритті однієї з київських шкіл і будемо говорити про а, таку важливу тему до першого вересня, про те, як підготувати школи до навчального року нового, і про те, як забезпечити школи, а, їхні укриття а, швидкісним інтернетом. І сьогодні а, разом з нами рада представити наших спікерів. А, Це Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, а, міністр цифрової трансформації, та Дмитро Завгородній, а, директор директорату з цифровізації Міністерства освіти і науки. А, Тож передаю слово Михайлу, пану Михайлу.
Да, всім доброго дня. Е, Я хотів би спершу розповісти, е, що ми зробили до цього в минулому році, позаминулому році, тому що це є важливим і це є фундаментом для того, щоб ми могли цей складний період е, всі разом пережити і продовжити навчання. Е, Ще під час ковіду ми разом з Міністерством освіти запустили, ви пам'ятаєте, всеукраїнську школу онлайн, яка дозволяла навчатися онлайн, і сотні тисяч дітей по всій країні вони навчалися завдяки всеукраїнській школі онлайн. Так ось, коли почалася війна, е, більше ніж сто десять тисяч школярів продовжили навчатися завдяки всеукраїнській школі онлайн. І це кілька мільйонів переглядів всіх уроків, і більше ніж зі ста країн світу діти дивилися уроки і продовжили навчатися. Також в минулому році ми реалізували проект «Інтернет-субвенція». Ми підключили більше ніж шість тисяч об'єктів соціальної інфраструктури до інтернету, із них п'ять тисяч шкіл. І це також був важливий проект, тому що на сьогодні у нас є в школах інтернет, у нас високий рівень покриття по всій країні. Це дозволяє і вчителям навчати дистанційно, це дозволяє в бомбосховищах проводити інтернет, тому що самі школи, вони підключені до інтернету. Також зараз, коли вже відбувається війна, наше завдання, дуже дуже важливе завдання є всі школи, які мають бомбосховища, підключити до інтернету, тому що під час повітряної тривоги діти будуть продовжувати навчання в бомбосховищах, і важливо, щоб був якісний інтернет, щоб був Wi-Fi, щоб вони змогли там отримати, дивитися контент, підгружати контент, ну і взагалі були на зв'язку. На сьогодні ми з вами знаходимося в бомбосховищі, тут вже є Wi-Fi, і ми плануємо в найближчий місяць підключити всі школи, в яких є бомбосховища, до інтернету. Це прибли... Ми вже отримали від наших партнерів різних компаній, бізнесу три з половиною тисячі роутерів. В найближчий час ми будемо отримати ще партії, тобто у нас є ресурси для того, щоб підключити всі школи, в яких є інтернет, в яких є бомбосховища, до якісного Wi-Fi, до якісного Wi-Fi. Що ще важливо сказати, під час пандемії ми запустили проект «Дія цифрова освіта», і дуже важливим є напрямок навчити вчителів навчати онлайн. Тому що це багато різних сервісів, це взагалі трохи інші навички, як навчати дітей онлайн. І е, в нас вже пройшло більше ніж п'ятдесят тисяч вчителів навчання, і ми також зараз активно ну, цей курс продовжуємо просувати. Його вчителі можуть зайти на Дія цифрова освіта та отримати важливі знання, як навчати дистанційно та онлайн наших дітей. Тому, незважаючи на війну, навчання буде продовжено. Ми з нашого боку розуміємо, що для побудови цифрової держави дуже важливо, щоб діти мали доступ до інтернету, і зробимо все можливе для того, щоб максимальна кількість бомбосховищ мали якісний Wi-Fi.
А, Так, дякую, а, Михайло. А, Зараз я передаю слово пану Дмитру. А, Він розповість а, про те, а, як, а, як школи готові вже до початку наступного навчального року і як а, Міністерство освіти і науки готує їх до цього.
Дякую. Я хочу доповнити щодо нашої співпраці минулого року, цього року є дуже важлива частина – це забезпечення комп'ютерною технікою. Ви, мабуть, всі знаєте, минулого року це більш ніж шістдесят дві тисячі ноутбуків було загалом закуплено в Україні, розподілено між областями, між школами для вчителів. Цього року ми плануємо не меншу кількість комп'ютерів отримати безкоштовно від всіх наших партнерів, міжнародних донорів, організацій, бізнесів і так далі. Так ми домовилися вже з компанією Google про постачання сорока трьох тисяч Google Chromebookів. Перша їх частина вже зараз у Великобританії пакується для нас. Сподіваємося, що у вересні вже їх отримують вчителі. До цього вчителі отримують навчання про те, як користуватися цією технікою, як користуватися різними сервісами для дистанційного навчання і дуже багато іншого. А ноутбуки, закуплені організацією ЮНІСЕФ, вже отримали десять областей, які найбільше, на жаль, постраждали від війни і потребують цих ноутбуків найбільше, оскільки саме вони будуть в форматі дистанційного навчання працювати. Відповідаючи на ваше запитання, важливо зазначити, що в Україні школи знаходяться дуже в різних ситуаціях. Є школи, які на окупованих територіях, є школи в особливо небезпечних зонах, які не планують працювати офлайн, і це не є можливим в принципі. А також є школи на іншій території України, яку ми називаємо відносно безпечною, де є школи, які планують працювати офлайн, є школи, які не планують, і які планують працювати в змішаному форматі.
Питання основне для нас – це забезпечення саме безпеки учнів, де б вони не знаходилися. Навчаються вони вдома, на дистанційній формі, сімейній формі, на екстернаті або приходять до школи, оскільки це також є дуже важливим. Але питання безпеки є найбільш головним. Тому наявність укриттів є якби обов'язковою для всіх тих шкіл, які планують хоча б частково працювати в стандартно очній формі навчання. І, на жаль, зараз далеко не всі школи мають ці укриття, але вони дуже активно над цим працюють. У нас є купа різних партнерів, з нами дуже тісно співпрацює Д С Н С, вони провели вже більш ніж десять тисяч обстежень різних закладів освіти, їхніх укриттів, написали безліч рекомендацій та висновків. З цими висновками потім працюють як школи і місцева влада, так і ті міжнародні організації, такі як ЮНІСЕФ, Save the Children, Фонд Східна Європа, які допомагають створювати ці укриття. І тут важливо, щоб я на чому я хотів наголосити, що як в організації з минулого року дистанційного навчання, так і зараз в організації укриттів ми бачимо цю неймовірну синергію різних наших партнерів, різних міністерств, різних організацій, які долучаються до тих чи інших питань цього комплексного завдання, і у нас виходить якби синергійний ефект, як, наприклад, з партнерством з Міністерством цифрової трансформації, коли школа вже змогла обладнати собі укриття і, можливо, є партнери для цієї школи, які надали меблі додаткові або комп'ютери, або інше обладнання, і ми робимо все можливе для того, щоб тут з'явився інтернет, оскільки не лише безпека є для нас там обов'язковим фактором, але і психологічний комфорт, взагалі комфорт, наявність можливості навчатися, наявність можливості відчувати себе нормально, наскільки це можливо, в тому середовищі, яке ми створюємо в закладах освіти. Дякую.
Да, тут можна ще додам, ну, тобто, якщо подивитися на всю екосистему цифровізації шкільної освіти, ну і взагалі навчального процесу, то це доступ до інтернету з одного боку, тут багато зроблено і зараз ми продовжуємо цю роботу. Ну, окремо хотів сказати, що ми працюємо і зараз над новою партією отримання старлінків. Я впевнений, що якусь частину ми зможемо на школи, які знаходяться там в сільській місцевості, де немає ще оптичного фіксованого інтернету, зможемо допомогти і зробити інтернет завдяки старлінкам. Тобто доступ до інтернету, окремий напрямок – це доступ до технологій, щоб у вчителів були ноутбуки. Тут Дмитро розповів, в минулому році ми закупили шістдесят тисяч, зараз від Google отримуємо сорок три тисячі. І ще там є плани на десятки тисяч, і ми над цим працюємо з різними компаніями, корпораціями, спілкуємося. І третій компонент важливий В цифровізації навчального процесу, це знання та вміння і як викладати, так і дітей. Щодо викладання, у нас є окремий курс, де можуть всі вчителі навчитися. А щодо, що стосується дітей, ми зараз оновлюємо предмет з інформатики. У нас вже з першого вересня запускається п'ятдесят перших пілотних шкіл. Ми взагалі змінюємо філософію предмету інформатика. Ми хочемо навчити дітей вчитися, для того, щоб вони використовували інтернет там, не тільки для того, щоб розважатися, а для того, щоб навчатися, для того, щоб розуміли, що таке безпека в інтернеті. Чим раніше вони почнуть знайомитися з аналізом даних, з програмуванням, з іншим, з підприємництвом, з різними напрямками завдяки інтернету, ну, тим краще буде в майбутньому, чим швидше це, ну, вони будуть розвиватися. Тому є три такі компоненти, ми над ними спільно працюємо, і я впевнений, що за ці кілька місяців ми зможемо посилити кожен компонент, і наші з вами діти, вони зможуть продовжити навчатися.
Так, а, чудово. А, дякую дуже за такі розгорнуті відповіді. А, я думаю, що ми можемо зараз перейти вже до блоку запитань. І спершу я хотіла б задати ті запитання, які ми отримали через Google форму. А, перше запитання, а, скоріше до Мінцифри. А, воно стосується шкіл у селах, які не мають інтернету взагалі. А що їм робити, якщо у них немає інтернету не те, що в укриттях, а взагалі?
Да, дуже важливо, до речі, ми ще про це не сказали, що всі школи, які зараз мають бомбосховища, ми сьогодні запускаємо сайт, там форму, яку можна заповнити, і ми дуже швидко відреагуємо для того, щоб допомогти ресурсно. Там роутерами, з провайдерами провести перемовини. Ми окремо з всіма провайдерами у нас є діалог, але буде окрема форма, тобто якщо ви навчальний заклад будь-який, не обов'язково школа, у вас є бомбосховище, або ви зараз його створюєте, ви можете залишити заявку, і ми зв'яжемося і дуже швидко, максимально ресурсно допоможемо все організувати. Що стосується віддалених сіл, ми в минулому році реалізовували проект щодо субвенцій, в цьому році, де ми підключаємо, виділяємо кошти для підключення провайдерами маленьких шкіл, остання міля так звана, коли в маленькому селищі просто немає там провайдерів, і ми допомагаємо фінансово провайдеру дотягнути мережу до школи. Ми в цьому році ще трохи цей проект на минулих коштах минулого року закінчуємо, але насправді я бачу, що ми зможемо точково допомагати завдяки старлінкам отримувати інтернет. Ну, у нас зрозуміло, що зараз там і війна, і потрібно військовим допомагати, і медичній сфері, да, там зараз потреба, ну, передова фронт, потрібен зв'язок, тому, звичайно, що це пріоритет. Але навчання це також є пріоритетом, і тому якусь кількість шкіл ми зможемо покрити завдяки старлінкам. Ну, розуміючи реальну потребу, після отримання зворотнього зв'язку ми будемо робити все для того, щоб отримати ще нові партії старлінків. Ну, я впевнений, що ми дотиснемо це питання і інтернет буде в кожному бомбосховищі.
А, чудово, а, дякую. І друге питання, а, стосується, а, того, а, чи буде цей Wi-Fi у бомбосховищах платним для батьків?
Ну, я думаю, що сто відсотків він не буде платний для батьків. Ем, Я, я можу говорити точно за Starlink, тому що ми займаємося постачанням, ну, спілкуємося з партнерами. Ми одразу, одразу домовляємося про те, що вся абонплата відбувається на стороні партнерів і для користувачів в Україні зв'язок є безкоштовним. Може, Дмитро про школи прокоментує.
Не буде платно для батьків Wi-Fi в бомбосховищі, в укриттях.
Е, Гаразд, е, дякую дуже. А, так, тепер, можливо, так, а, запитання з зали. А, перша рука була тут, тому...
Е, Пане Михайло, у мене невелике уточнення, бо чимало шкіл мають укриття, але зараз в безпосередній зоні бойових дій. Мова про підключення. Зараз є якісь винятки, де не будуть поки цього робити через небезпеку? Чи конкретно у всіх школах, де є укриття?
Ну, я думаю, що є окрема мапа всіх громад, які там, де відбуваються бойові дії, де не відбуваються бойові дії, і в залежності від зміни цієї мапи буде прийматися вже рішення. На сьогодні всі школи, де немає території, де немає бойових дій, всі будуть максимально цифровізуватися.
Дякую.
А, так, е, наступна рука там була.
Тобто, ну, це нормативно регульовано, кожного дня всі цивільні адміністрації, вони відправляють інформацію щодо оновлення свого статусу, чи відбувається в якихось громадах е, в області бойові дії чи ні. Тобто рекомендується, наприклад, евакуація або ні. І е, вже виходячи з цих даних буде прийматися рішення. Тобто на сьогодні всі громади, де немає бойових дій, вони будуть е, максимально цифровізовані пріоритетно.
Мгм.
Так, запитання, мабуть, буде більше до пана Дмитра. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи проводили якісь статистичні дослідження на початку? Так, ви казали, більше десяти тисяч було перевірок на місцях по бомбосховищам. Скільки тоді е, цифри показали, наскільки не готові були школи, і скільки зараз, та, ось це готові, не готові, більше відсоток? Да.
Ну, цей відсоток, він збільшується кожного тижня. Тобто, от на минулому тижні міністр освіти озвучував цифри, що вже більше тридцяти відсотків шкіл мають укриття, які відповідають вимогам Де Ес Ен Ес і рекомендаціям Міністерства освіти. Але ця цифра, вона змінюється кожного дня. І оцей останній місяць підготовки до навчального року, він зазвичай в усіх питаннях такий дуже інтенсивний. І зараз він максимально інтенсивний, наскільки, мабуть, це взагалі можливо. Всі області готують свої школи до навчального року. Протягом липня всі області проводили, і ви, мабуть, про це багато чули, опитування батьків щодо можливості, бажання навчатися на очній формі, на дистанційній формі, на екстранатній формі, або взагалі не відвідувати навчання, перевестися в іншу школу і так далі. На основі цих даних приймаються рішення, оскільки дуже важливо зрозуміти, що у нас Дуже багато дітей, які змінили поточне своє місце перебування всередині країни або виїхали за кордон. Це мільйони людей загалом. Це дуже сильно змінює навантаження на школи, які є по країні. Є школи, які розуміють, що в них учнів буде значно менше, або регіони, які розуміють, що їм оце, ну, відкривати всі ті школи, які були, не є ні неможливим, не потрібним. І от для планування цього вони проводять опитування, намагаються зрозуміти ситуацію. Але ж ви, мабуть, також розумієте, що оця динаміка бажання батьків і планів і так далі, вона також сильно змінюється протягом, протягом навіть цього літа. Тому ми намагаємося якби тримати руку на пульсі і готувати якомога більше шкіл. І наша задача тут готувати якомога більше стандартів, рекомендацій і всього того, що може бути легко масштабоване, а також співпрацювати з великими компаніями, великими донорськими організаціями і спрямовувати їх допомогу туди, де це максимально потрібно. А на місцях люди знають, наприклад, скільки конкретно людей хочуть навчатися, в якій формі хочуть навчатися, і під це готують свої школи.
Да, ну я думаю, із тридцяти відсотків готових бомбосховищ там мають інтернет десятки шкіл. Не відсотків, а шкіл. Ну, або навчальних закладів. Тому потрібно за цей місяць максимально цифровізувати.
А якщо, наприклад, за місяць не встигне, то в вересні буде ще продовжуватись, тобто поки все не зробиться, так?
Звісно. Звісно. Це не, не ну, і так, так, так само, да, як і з забезпеченням технікою, і з будь-чим іншим.
Нові реалії життя, да.
Це не є якась точка, в якій ми видихаємо і зупиняємося. Це просто є точка, який наш такий великий дедлайн, але на, насправді дуже багато всього, на жаль, не буде зроблено до першого вересня. І це буде продовжуватися і продовжуватися, поки ми не будемо мати всі школи навченими, готовими, організованими інфраструктурно і з усіх інших боків до будь-якої зміни ситуації, до будь-якої форми навчання.
Мгм. А от ще в мережі така точиться не те, щоб суперечка, але такі дискусії. Да? Є одна частина батьків, які кажуть, куди в стаціонар та йти навчатись в школу, якщо треба сидіти вдома. А інші батьки кажуть, а я не буду вдома, я буду на роботі. Мені спокійніше, якщо дитина буде не одна в квартирі, а з, з викладачами і спуститься, коли треба, в сховище, якщо воно буде. Е, от які ваші рекомендації краще для, зараз для нас? Який сценарій з вересня?
Батьки мають право вибору. І, і наше завдання як держави забезпечити їм можливості для вибору форми навчання. Це зазначено в законі про освіту, і ми намагаємося це, цю можливість надавати тим батькам, які вибирають дистанційну форму навчання, або екстернатну, або сімейну, забезпечити якісну освіту в цій формі навчання. Інші батьки вибирають очну форму навчання. Ми маємо тоді забезпечити укриття і все необхідне для того, щоб ця форма була і ефективна, і також безпечна.
Тобто тридцять відсотків, можна сказати, це точно ті, хто зголосилися, і це той відсоток шкіл, які кажуть, так, ми хочемо навчатись.
Ну, по...
Це в яких є вже підходяще бомбосховище.
Угу.
Ви
А інші, а,
Але,
ж розумієте,
а інші над
але є
що це...
цим працюють.
ще, так? Є ще ті, хто каже, так, ми хочемо, зробіть нам бомбосховище, зробіть нам.
Да, що це... І ви ж розумієте, яка велика різниця по регіонах щодо цього.
Да.
Тому
Так, гаразд. Я думаю, на це питання дали повну відповідь та достатньо.
Так, дуже дякую.
Так.
Напевно, до пана Дмитра більше уточнення. От ви сказали, що тридцять відсотків є бомбосховища. А як ви рахуєте, від усіх, е, абсолютно шкіл, які є на території України чи на вільній території, яка зараз, е, якій можна хоч завтра вчитися, тобто підконтрольній українському уряду, і, е, скільки можете в цифрах сказати, скільки у нас всього шкіл, тобто на вільній території України, які можуть працювати, е, скільки відсотків є бомбосховище і, можливо, який у вас є план? І ще щодо е, Wi-Fi хочу уточнити, ви кажете, що тільки десятки шкіл мають Wi-Fi, а є якийсь план, можливо, до початку навчального року там обладнати, не знаю, тисячу, дві, три?
Я думаю, до, до навчального року ми для себе поставили ціль мінімум п'ять тисяч підключити, а там, ну, залежить від швид... Я думаю, що точка масштабування – це швидкість підключення провайдерами, тому що ми забезпечимо роутерами, ми вже бачимо тенденцію, що там три з половиною тисячі ми за три з половиною тисячі ми за, за тиждень знайшли. Тобто, я думаю, що за тиждень ми, у нас буде більше п'яти тисяч. Тому залежить від провайдерів, але якщо в школі є інтернет, якщо бомбосховище знаходиться там в школі або недалеко від неї, тобто ну, не буде проблем з цим. Тобто також в залежності від міст. Якщо ми говоримо про великі міста, то це не проблема. Якщо про невеличке селище, то там, ну, будемо допомагати старлінками. Тобто будемо індивідуально підходити до цього.
спочатку на, на друге питання. Загалом в країні разом з тимчасово окупованими територіями трохи більше чотирнадцяти тисяч закладів загальної середньої освіти.
Мгм.
З них більше двох тисяч двохсот закладів станом на зараз є пошкодженими і більше двохсот зруйнованими повністю. Вся ця статистика є на... У нас є окремий сайт, де ми кожного дня оновлюємо інформацію. Ви можете подивитися як по кожній області, так і в розрізі типів закладів освіти, скільки шкіл, скільки садочків і так далі. Ну і також ви ж розумієте, що тисячі знаходяться на окупованій території. Мені важко відповісти на питання щодо відсотків від готовності зараз. Я знаю, що наближається там певна прес-конференція міністра освіти, який буде озвучувати дані, які нам надає Де Ес Ен Ес за результатами обстежень, оскільки ми збираємо ці дані декількома шляхами. Ми кожного тижня робимо наради з обласними департаментами освіти, які подають свої дані, які вказують на певні проблеми і так далі. І ми намагаємося ці проблеми вирішувати спільно з іншими органами, які допомагають обладнати ці укриття. Тому ці дані дуже сильно змінюються, я не хочу якби щось сказати, що може.
Мгм. А, гаразд. А, можливо, є ще запитання? Так? А, якщо запитань більше немає, ми можемо завершувати онлайн-трансляцію, і якщо далі хтось захоче, можемо вже а, індивідуально дати коментарі. От. Так. А, все, так. Всім дякую.
Дякую вам дуже.
Дякую.